Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розглянемо ноу-хау українського правосуддя у вигляді множення інфляції на дефляцію і таким чином, як дурять пересічних громадян чиновники держави Україна. Якщо у нас правосуддя не здійснилося, то фактично це є вчиненням терористичного акту, на що я неодноразово звертав увагу у відповідності до закону від двадцять першого року про об'єкти критичної інфраструктури, згідно з яким правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. І так, справа номер шістсот вісімдесят шість дріб сімнадцять сто вісімдесят сім дріб двадцять чотири, у якій колегія суддів Хмельницького апеляційного суду, яка мала бути після такого рішення однозначно відправлена, знята з посади, відправлена без довічного утримання в пошуках роботи на біржу праці, як мінімум, як максимум, а як мінімум просто вигната з ганьбою. Оскільки в самому рішенні суду на сьогоднішній день суд застосував тактику терору. Перше, що він зробив, це вчинив маніпуляцію, а саме з первинного рішення суду, яким зобов'язали відшкодувати державу Україна триста десять тисяч моральної шкоди від двадцять першого року, він собі застосував початковий відрахунок в розмірі ця, саме цих триста десять тисяч гривень за двадцять третій рік і не врахував, що ця сума виросла у відповідності до статті шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу України, виросла на рівень інфляції на три відсотки річних за двадцять другий і до е, кінця травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто з дві тисячі двадцять третього року, з червня місяця по е, жовтень місяць, е, була інфляція, е, дефляція за е, серпень-вересень і інфляція за е, е, жовтень і червень. Таким чином, судді, не розуміючи елементарної математики, а фактично це їх обов'язок у відповідності до статті шістдесят восьмої Конституції України, презумпція, де, презумпція знання законів для всіх громадян України, в тому числі і для суддів, оскільки суддею може бути виключно людина, яка має громадянство України. І таким чином вони помножили формулу, застосували формулу, де помножили інфляцію на дефляцію, і в них от получилася сума, навіть смішно називати, але я її назву до цей. Загальний відсоток інфляції розраховується шляхом множення усіх показників інфляції за відповідний період. Ця е, терористична формула застосована суддями, і вона застосована вже не вперше, а саме сто кома вісім десятих відсотка це за червень рівень інфляції. Потім була дефляція за липень дев'яносто дев'ять і чотири десятих, дефляція за серпень дев'яносто вісім і шість десятих, за вересень сто і п'ять десятих інфляції і за жовтень сто і вісім десятих. І таким чином помножити, помножити, помноживши ці всі коефіцієнти і поділивши на сто, в них вийшло, що загальний відсоток інфляції вийшов, слухайте уважно, одна ціла три нуля вісімдесят сімсот двадцять один. Тобто судді застосували практично до інфляцію, вирахували до сто, до ста мільйонів, до, після коми, до ста мільйонних. Ну, це абсурд і фактично, ще раз повторюю, це е, такий обрахунок на сьогоднішній день свідчить про явне катування правосуддям і вчинення терористичного акту колегії суддів. Ну, безперечно, що ця е, дурня була мною оскаржена. Е, ця дурня, як зазвичай у нас по славній традиції катування правосуддям, ніхто не буде читати написане. Я так думаю, що відмовлять, як у виправленні помилок, так і винесенні додаткового рішення, так і відмовлять касаційній скарзі в прийнятті її, швидше за все. Боюсь помилитися, але так воно і буде. І тому на сьогоднішній день є явні ознаки того, що держава Україна використовує судову гілку влади як інструмент державного терору, оскільки вона понабирала на посади загалом людей, які не мають ні елементарних знань, і які ці свої посадові обов'язки і владні повноваження використовують виключно для того, щоб виносити явно та очевидно незаконні рішення. На сьогоднішній день таких рішень не одне, і це складається вже на сьогоднішній день стройна загальна система того, що ті ліворуціонери, які захопили владу, пішли, вони були очевидно і явно з ознаками явного йододефіциту, і своє ліворуційне бачення вони насаджують у всі органи державної влади в державі Україна. Таким чином породжується безліч судових процесів, які на рівному місці, які не мають правових підстав для породження цих процесів. І на сьогоднішній день явно та очевидно нівелюється закладений в основу Конституції України принцип верховенства права, принцип правової визначеності, порушується принцип процесуальної економії, оскільки це заставляє людину писати Чергові скарги, витрачати папір, конверти, картридж на заправку, електроенергію, свій дорогоцінний час безцінного життя і так далі, і тому подібне. І на сьогоднішній день ця фарисейська, в дужках суддівська хуцпа, вона фактично процвітає на усіх трьох інстанцій, судових інстанціях держави Україна. Це сьогодні я навів такий яскравий приклад державного тероризму, оскільки по-іншому його назвати не можна. Це не може бути помилкою, це не може бути арифметичною помилкою, оскільки розрахунок проведений у відповідності до тої знаменитої формули, яка була прописана в самому рішенні суду. І ця формула має явно ознаки державного терору, і вона називається так. Ще раз повторюся, загальний відсоток інфляції розраховується шляхом множення усіх показників інфляції за відповідний період. Я думаю, що судді це самі не писали, цього рішення. Вони цю формулу е, графів дебілів взяли на озброєння у представника з Державної казначейської служби, який їм навіяв це чи шляхом впарення, чи іншим шляхом розказав, що треба її цю формулу графів дебілів застосувати. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.